Ріккота з козячого молока дуже смачна, ніжна, корисна, нежирна. От ми її сьогодні і зробимо.
Так, після вчорашньої бринзи, і там ще та сироватка, в якій я робила сулугуні, хочу зробити, хочу зробити рікоту. На, для цього теж потрібний градусник, тому що люди думати, можуть думати, що рікота не вийшла. От дивіться, як воно в мене вже в каструлі запінилося, але рікота ще не відділяється. Треба температуру довести до дев'яноста десь двох градусів. У мене зараз вісімдесят три. І ось воно вже піднімається така пінка, але це ще не рікота. Вона почне відділятися рівно, як буде десь дев'яносто дев'яносто один, як коли градусів. Так що термометр для приготування рікоти необхідний, або треба мати велике терпіння, не думати, що вона не вийшла. Ну, вона може і не вийти, ну, я нічого не додавала, ні оцту, нічого зовсім не додавала, тільки просто так, доводю температуру до дев'яноста градусів. дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два і побачимо далі. Зараз вісімдесят чотири градуси. Дивіться, воно так запінилося. Важко дивитися, що там утворюється. Можна подумати, що вже нічого не вийде. Можна додати оцет. Дехто і додає оцет, але я не буду додавати, побачимо далі. Воно вже там щось відбувається, начебто вже і відділяється. Частинки вісімдесят п'ять градусів. От побачимо далі. Оцю пінку я вже можу зараз зібрати, щоб було вам видніше, як, як сама рікота виходить. Зараз я переставлю штатив. Вибирати я буду отаку формочку. Крізь неї, повірте, не приходить. Не приходить рікота. Можете на промюа або в розетці виписати такі собі формати, формочки. Є спеціальні такі формочки рікотниці. Зараз я переставлю трошечки штатив і буду збирати пінку, щоб вам показати потім, як відділяється рікота. Ну, вже якщо вона так не відділиться, ми можемо тоді теж додати оцет. Ну, я думаю, що відділиться і без оцту, і бо я з оцтом не люблю рікоту. Без оцту вона дуже-дуже смачна. Ось так, я сюди виливаю пінку, дивіться, вона і не проходить туди вниз.
Пінку зберу, з неї теж буде. Так, все, друзі, все. У мене відділяється вже рікота вісімдесят шість градусів. Зараз я вам зніму телефон і просто покажу. Покажу в руці. Дивіться. Дивіться, яке чудо. Оце і є рікота. Я її збираю зверху. Ось я вам буду так показувати. Я її збираю зверху. А що? Дивіться, як багато. А що вже не встигаю зібрати, я зменшую вогонь вісімдесят сім градусів. Я зменшую вогонь і покладу телефон, бо мені незручно однією рукою. А що я, що не проходить чи не встигаю зібрати, то я залишаю, воно застигає. Ой, яка гарна рікота. Ось. І потім можна зцідити, злити сироватку, а рікота залишиться внизу. Дуже красива рікота. У мене утворилася рікота при вісімдесят сім градусів. А як коли вона утворюється е, при дев'яносто градусів, ну це, мабуть, коли... Ой, а ну візьми телефон, покажи. От зніми отак і покажи. Ні, ні, просто зніми. Та зніми, бо будеш мені заважати. Ось так, тримай. Ось яка красива рікота. Там уже, дивіться, зелена сироватка. Сироватка чиста, значить, у нас вся рікота, вся рікота в нас відійшла. І висипаємо формочку. Набираємо. Там, бачите, яка зелена сироватка залишається. І викладаємо в формочку. Прийму градусник, бо він мені заважає. Стараємося зібрати всю рікоту. Я бачу, що в мене рікота підійшла вся наверх. Ось така рікота. Вона дуже гарно стікає, її треба просто потім залишити. Залишити при кімнатній теж температурі я залишаю. Сироватка вся вибігає. І тоді в нас виходить такий ніжний, ніжний сир. І коли він без оцту, він дуже-дуже смачний сир цей, рікота. Так що, бачите, після бринзи ще можна скільки зібрати рікоти. Ну, я думаю, грам триста буде. А рікоту можна використовувати на крем, На що ви хочете. Можна робити з неї сирники. Ось, яка красота. Зроблю ще зараз сильніший газ, може ще щось підніметься. Ось. Вибираємо, стараємося всю зібрати, тому що рікота така, хоч це вона сир після сиру, але її жалко. Як коли я зовсім не роблю рікоту. Буває жалко газу, особливо, якщо є багато сиру, я рікоту не роблю. Хоч жалко дуже, тому що в мене немає кому виливати цю, це молочне. Треба навчити пити козенят. Ось так ще я можу по дні зараз. Трошечки по дні помішаю, і воно ще підніметься, що там буде. А ще, а ще такий процес, він так заворожує, так дуже спостерігати, як вона утворюється, як коли там робиться, просто вже навіть газ виключаєш. От я зараз виключу газ зовсім. І дивіться, як вона. Я зараз виключу газ, і вона буде підходити ще наверх. Вона підходить, підходить, просто поки вам уже не надоїсть її вибирати. Ось. Вже, звичайно, менше. Подивіться, скільки в мене вийшло. У мене ця рікотниця, вона висока. Ось таке чудо. Дуже люблю спостерігати. Дивіться, газ виключився, а воно там ще бушує, підходить, наче живе. Газ зовсім вже виключений. А вона ще утворюється, ще там відбувається такий процес згортання білка. Рікота – це той білок, який не ввійшов в сир, а остався в сироватці. І при нагріванні він отак згурдюється і отримуємо ще один сир. Тому що, коли дуже біла сироватка, це означає, що багато білка з молока залишилося в сироватці. Ну, ось так. Якщо є кому виливати, в кого є свині, чи в кого хто, хто навчив пити, навіть п'ють корови, можна навчити пити кози. Я теж спробую, у мене там ще є одна така після, після сиру моцарели і сулугуні, того, що я робила. У мене ще є сироватка, з якої я не зробила рікоти.
Так що я думаю віддати козенятам, собакам, котам. Будемо потрошечки наливати. Я його поклала в каструлю. Ось. Ну, тоді ще підійде, ще виберу. Ось такий процес приготування рікоти я хотіла вам показати. Дуже смачний сир. Давайте для експерименту. Просто мені воно не дуже потрібно, але для експерименту ще влиємо оцет. І зараз побачимо, від, в нас ще відділиться обов'язково рікота. Вона буде ще інтенсивніше відділятися і повинна зовсім освітлитися сироватка. Так, отак, щоб було видно. Я буду спиняти чуть-чуть, чуть-чуть, щоб воно не крутилося. І подивіться, там в серединці, воно, бачите, як бушує. Якщо навіть вона не підніметься наверх, то вона осяде на дно. І той сир можна сплавити. У мене вже є такий, такий сир. Подивіться, який там ще був, залишився трошечки білок. Він знову згортається. І знову у нас є рікота. І сироватка стає а, така просто вже зелена. Я не знаю, чи вам передасть камера, але вона стає ще зеленіша, ще прозоріша. Це вже остатки, всі остатки. Я, я, я цю рікоту, може, і не буду вибирати в ту рікоту, що без уксусу. Але коли погано відходить рікота, можна попробувати влити оцту. Ну, скільки оцту лити, я вам скажу, що на таку кількість, як в мене, на десять літрів, ну, пів кружки це треба добрих. Пів чашечки треба влити. Ось, бачите? Але треба дочекатися все рівно. Якщо вже у вас не утворюється при температурі дев'яносто два дев'яносто один градусів, значить чомусь рікота не виходить, і можете спробувати оцет. Ну, рікота виходить в мене дуже гарно після бринзи, особливо гарно. Після моцарели теж дуже гарно відходить рікота. Ось, все. Все, весь білок уже відділився. Бачите, яка сироватка? Зараз я легесенько вам прогорну.
Сироватка вже прозора, ясно-зеленого кольору. Можна сказати, що ми вже всю рікоту зібрали. Так, ну ось я хочу показати вам, яка вийшла в мене рікота. Я її зараз зважу. Я вже її важила. Я важу прямо в формочці. Формочка хай буде сто грам, вона не більше. Вийшло вісімсот, вісімсот вісімдесят, вісімсот дев'яносто грам рікоти. Це з-під бринзи. Дуже гарний теж вихід рікоти, і бринзи вийшло багато. Зараз я вам покажу, яка вона вийшла. Ось. Ой. Воно ж таке ніжне, крем. Ну, це просто вже готовий крем. Ось така рікота. Я її зараз присолю, тому що я її буду використовувати, не буду використовувати ні на торт, ні на що. Буду використовувати, ми так її з'їмо. Я, в мене вийшла була рікота з-під імертинського. Я не люблю рікоти. От коров'яча вона, мабуть, не така смачна. Я ж від корів теж робила. По-перше, від корів її менше. А по-друге, вона зовсім не така смачна, як рікота від кози. Я її обов'язково перебиваю блендером. блендером. Вона тоді, вона тоді набуває такого блиску шикарного. Вона просто блищить, як крем. Не хочу я її різати, але я вам покажу. Бо я хочу, щоб вона ще так постояла. Дивіться, вона і без блендера. Це просто крем. Вона така ніжна і така смачна, дуже смачна. З козячого молока, рікота – це шедевр. Це шедевр просто. Її, її перебивати не треба, подивіться, яка вона. Ну, якщо переб'єш блендером, вона набуває такого блиску. Дивіться, я її ось розмащую зверху. Яка вона красива, а яка вона смачна. Оту з-під імертинського сиру ми її з'їли всю. Хоч я все казала, що мені не подобається рікота. От тому, що я робила в більшості сири тільки зараз з коров'ячого молока, із, із козячого робила рідко. А зараз корови я продала, а роблю тільки із козячого молока. З козячого молока супер. вісімсот грам. Та там було вісімсот дев'яносто, зараз я навіть зважу формочку, щоб я вам не брехала. Я вже сир висипала, ну тут, звичайно, з п'ять грам залишилось. О, пожалуйста, дев'яносто п'ять грам формочка. А в мене вісімсот дев'яносто в формочці було. Значить, вісімсот грам. Будь ласка, робіть сири з козячого молока, молока, робіть рікоту. Це, це дуже смачно, це дуже корисно. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтеся на канал.